Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний, благословенний час, натхненний, ну, принаймні я, <laughs> в лісі, в горах, сам, один. Ну, Бог мені дарує такий відпочинок, та? Відпочинок, наповнення, побути в тиші. Ну, прагне моє серце, та? І Бог дає цього. Ну. Тому Марія так часто закликає: ідіть на природу, та? Ідіть на природу і єднайтеся з Богом на природі. Дивіться на неї, дивіться на цю всю красу. І коли дивишся, чим більше дивишся на цю природу, розумієш, що людина не могла б такого створити. Та? Ми багато що сприймаємо, що як воно дано, та? А кожна травинка, вона відрізняється від іншої. І все таке різне, різне, різне. Господь створює, не клонує. Та? Люди можуть тільки клонувати. Клонувати або давати якийсь темп. Та? Маєте виглядати, як он він, маєте виглядати, як он вона. А ми можемо клонувати. Ну, і люди завжди хочуть склонувати людей. Та? Однакові телефони, однакові то, однакові то. Ну, а ми не прагнемо цього, та? І ми вишукуємо інший одяг, інший хочеться телефон, як усіх, так? Ну, якщо це не iPhone, звісно, 18-й там, чи який останній, то хочеться індивідуальний, так? <laughs> Але суть до того, що Господь неймовірний. Господь, котрий дає життя всьому цьому. Воно живе. Ми не можемо пояснити, як живе трава, дерева. Та воно все живе. Воно живе, має свої якісь процеси, та, їсть, потім щось віддає, кислород якось дає, та, дерева, ліс. І за всім цим стоїть Бог. Бог. І коли ти розумієш, який Бог всемогутній, який Бог прекрасний, то хочеться бути з цим Богом, та, наповнюватись. Бо ми, як ці дерева, які потребують води, так само ми потребуємо Ісуса. Ісуса, який би нас напоїв, так? І, власне, зараз в такому лозунгі йдемо цей місяць, так? Молитися за мир. Молитися за мир. А я би ще сказав, що в цьому часі, в часі своєї молитви шукати мир. І сьогодні беремо 25 лютого 2000 рік. Дорогі діти, пробудіться від сну невіри й гріха, бо це час благодаті.
який вам дає Бог. Використайте цей час і просіть Бога про ласку зцілення свого серця, щоб ви серцем дивилися на Бога і людину. В особливий спосіб моліться за тих, які не пізнали Божої любові та свідчать своїм життям, щоб і вони пізнали Бога та Його безмежну любов. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія говорить сьогодні: пробудись, пробудись від сну, від сну невіри і гріха, від сну своєї буденності. Пробудись, пробудись, подивись, як живеш. Чи живеш сьогодні в благодаті, чи живеш сьогодні в цьому благодатному часі, чи твій час благодатний буде завтра? Може, був вчора. Ми живемо сьогодні. І сьогодні помремо. Моя сьогодні щодо смерті може бути 30 років, через 30 років, але завжди це буде сьогодні. Не помру я вчора або завтра. Сьогодні. І сьогодні завжди треба дивитися, чи сьогодні я живу в благодаті, в цьому часі благодаті, чи сьогодні я пробуджений, чи мої думки спрямовані на Боже, чи мої думки спрямовані на гріх. Де я черпаю свій мир? Де я шукаю свій мир? Де я його шукаю? В серіалах, в тіктоках чи в Слові Божому? Ось це і, власне, говорить Марія: пробудись, пробудись, подивись, скільки атак на тебе йде, на твоє серце, на твій розум. Пробудись зі сну невіри і гріха, бо це час благодаті, який тобі дає Бог. Використай цей час і проси Бога про ласку зцілення свого серця, щоб ти серцем дивився на Бога і людину. Бачимо, сьогодні у нас є така практика в молитві дійсно просити одного – зцілення свого серця, щоб серцем почати дивитись. Це, власне, є це пробудження, та? Коли логічний розум, комп'ютер мій, думає так, а я бачу серцем. І я роблю те, що люди не розуміють. Роблю те, що нелогічно. Ось такі християни правдиві, які пробуджені, вони так і роблять. І потім їх називають сектантами, їх називають фанатиками, їх називають іще якось, але це комплімент. Якщо вас сьогодні тебе називають фанатиком, сектантом або іще кимось, то вітаю, ти на правильному шляху. Ти на тому шляху пробудження. Бо як сплячі можуть тебе розуміти? Не зрозуміють. Тому і Марія каже, пробудись. В особливий спосіб молись за тих, які не пізнали Божої любові та свідчать своїм життям, що і вони пізнали Бога та Його безмежну любов.
Один мені брат каже, що йому єпископ сказав, що свідчити не можна. Що таке свідчення? Ми можемо свідчити тільки на життях святих якихось, бо їхнє життя пройшло, закінчилось, вони вже святі, там буде без перемін. А в твоєму житті можуть бути різні переміни, так? Але Бог мертвий чи живий? Питання, так? Чи Марія тут говорить свідчи життям святих? Марія часто говорить, черпайте від життя святих, та? Беріть приклад, читайте ці життя святих. Але невіруюча людина, яка далека від Бога, про яку сьогодні тут йдеться, чи вона буде читати життя святих? Не всі християни читають ці життя святих, а та людина подавно не буде читати. Тому, щоб привести до цього життя святого, щоб вона почала читати, треба нам познайомити цю людину з Богом. Нам. Не чекати, ай, Бог якось там допоможе. Бог сам там вирішить. Ні, ти молишся за цю людину і потім дієш, свідчиш, підходиш. Не знаєш, що говорити, одно підходиш. І побачиш, що Бог буде давати благодать. Дух Святий буде тобі давати слова, вкладати ці слова, щоб твої слова проникали до серця. Бо слова Ісуса проходять до серця, до розділу серця, та? До розділу думок. Тому важливо свідчити, свідчити. Навіть якщо хтось скаже, що не можна, забороняє, Марія сьогодні дає тобі дозвіл. Так? Свідчи своїм життям, щоб і вони пізнали Бога. А коли вони його пізнають, то вони потім підуть до єпископа і візьмуть книжки всі, і будуть вчитися, і в університети поступати, та? І вже не треба їх змушувати. Ніхто їх не буде змушувати, потім їх вже не відірвати від того буде. Але спочатку хтось має засвідчити. І цей хтось – це ти. Марія говорить це тобі, це говорить мені. Щоб пізнали Бога та його безмежну любов. Ти чи може свідчити про Бога і безмежну його любов тільки той, хто її пізнав. Якщо ти ще її не пізнав, то ще шукай, шукай. Так? Якщо тебе ще сектантом не називають, <laughs> то ще шукай. Шукай, що ще не так. Може, твоя сьогодні віра – це логіка. Або ти віриш, бо так сказали. Можливо, віриш, бо так звик. А коли знайдеш безмежну Божу любов, то ти вже не зможеш не свідчити. Попросту підеш і будеш свідчити. І сьогодні на практику, в першу чергу знаходимо Бога в серці, так? Знаходимо цей час, знаходимо, що живить нас, і просимо сьогодні в цій молитві, щоб Бог зцілив моє серце. Моє серце, твоє серце, щоб Бог зцілив це серце. Коли серце буде зцілене, тоді і буде прагнення, і Бог буде давати тих людей, кому свідчити. Будьте благословені, миром, радість, благодать зі Стришави. Па-па.